Чому варто обирати саме нас? Найбільша база власних квартир. Працюємо без посередників, що гарантує прозорі умови та вигідні ціни. Офіційна реєстрація в Києві. Укладаємо офіційний договір оренди безпосередньо з власником житла з подальшою пропискою через Центр надання адміністративних послуг. Відновлення прав та можливостей. Допомагаємо громадянам України та іноземним громадянам через офіційну оренду адрес у житловому фонді. Широка географія послуг. Працюємо у всіх районах Києва без винятку, а також у десяти регіонах України, серед яких Хмельницький, Одеса, Вінниця, Львів, Харків, Черкаси, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Біла Церква.
Наша команда – це професіонали, які працюють на результат та завжди на зв'язку, щоб вирішити всі ваші питання з мінімальними затратами часу та зусиль. Понад триста реальних відгуків від клієнтів, які вже скористалися нашими послугами. Ми цінуємо ваш час, гарантуємо швидке оформлення без черг. Ваші потреби – наш пріоритет. Обирайте нас, і ви отримаєте надійного партнера, якого легко знайти від метро Площа Українських Героїв в Києві. Дорога до нашого офісу займе лише кілька хвилин. Звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто п'ять нуль вісімдесят один чотирнадцять п'ятдесят п'ять.